двадцять шостого квітня, в день тридцять сьомої річниці найбільшої техногенної катастрофи в історії людства, біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи зібрались небайдужі містяни, аби віддати шану ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Голова Нетішинської ем ге о Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Таїсія Война зазначила, що, незважаючи на непростий для нас усіх час, подібні заходи повинні відбуватися, та подякувала присутнім, які прийшли на мітинг «Реквієм». До слова запросили представників міської влади, установ міста та адміністрації В П ХАЕС. Генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра, в свою чергу, висловив слова вдячності героям тих подій, які, незважаючи на загрозу для власного життя і здоров'я, робили усе необхідне, щоб ліквідувати наслідки жахливої катастрофи. Він наголосив, що колектив Хмельницької АЕС повною мірою усвідомлює свою відповідальність за безпечну експлуатацію ядерного об'єкта. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто врятував світ від масштабного радіаційного забруднення і кого вже немає серед нас. Учасники мітингу реквієму поклали квіти до пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи. Аварія на ЧАЕС стала жорстоким уроком для усього світу, і ми повинні пам'ятати про події тих років, аби не допустити подібного в майбутньому.